Зйомки в екстремальних умовах. Є у мене одна подруга, яка десять разів намагалася здати на права на автомобіль у Канаді і так і не змогла. В ітозі вона просто зараз їздить на автівці тільки з чоловіком, як пасажир, або на громадянському транспорті, або на Uber. Хочу розказати вам про свій досвід, як я отримала права в Канаді з нуля. Я не водила машину в Україні, у нас у родині не було автомобілів, тому, можливо, комусь це буде корисно. По-перше, хочу сказати, що права потрібні, мабуть, усім. Чому? Бо тут водійські права використовуються як ідентифікаційний документ. Вони так не використовують тут паспорт, як у нас, а саме водійські права. Це така пласт-, пластикова картка, її зручно з собою носити. І навіть літати внутрішні перельоти також робляться з цими правами. Коли я приїхала до Канади, то саме першу категорію прав я зробила десь у перший місяць. Мені дуже добре людина це порадила, і я дуже вдячна, що я скористалася тою порадою. Розкажу чому. Насправді, тут права є не такі, як у нас, за од-, за од-, коли ти за один раз здаєш усе. Тут їх отримують поступово, і за-, це може зайняти, якщо немає досвіду і прав не було в Україні, то може зайняти, щоб отримати повні права, G-Full, так називаємо, може вийти десь дванадцять-двадцять чотири місяці. Тут є три ступеньки. Перша ступенька, ну, звичайно, на такі звичайні права. Звичайно, я тут не кажу про траки, про е, мотоцикли та інші категорії або пасажирські перевезення, саме стосовно автомобілю для е, власного користування. Перша категорія, джі один називається, це теорія. Теорія водіння. Це правила і знаки, і там є просто такий тест, ви приходите у спеціальне місце, там перевіряють ваш зір, ви са-, с-, ви сідаєте, пишете той тест, і якщо ви його проходите, вам видають тимчасові права. Ви можете потім отримати картку і користуватися її як ідентифікаційним документом. І через дванадцять місяців ви можете подати на джі два категорію. Ця перша категорія джі один вам надає можливість їздити на автомобілі у присутності досвідченого водія, у якого є повна категорія G-Full на права. Тобто ви можете вже попросити когось вас навчити водити, щоб ви могли їздити. Звичайно, на хайвей, на, на хайвей ви не можете виїжджати, але вже їздити з кимось по дорогах можете. Вартість цього екзамену десь сто п'ятдесят вісім доларів. Якщо ви не проходите і завалюєте його, ви можете спробувати знову, і перездача коштує десь, мені здається, десять доларів. Ви можете навіть спробувати то перездати той самий день. Один з моїх родичів не зміг здати з першого разу, і просто через там годину він прийшов знову, заплатив десять доларів і здав. Зараз існує декілька застосунків, де можна попрактикувати ці тести і просто навчитися їх здавати. Тут не тільки, тут не стільки треба знати, розуміти правила, як вміти правильно здавати ті екзамени. Це стосується насправді усіх типів тестів та екзаменів, яких, які ви тут будете здавати. Бо це треба вміти здавати саме специфічний тест. Це відноситься і до тестів мови, і до тестів таких як M C A T, G M A T, якщо ви цікавитеся а, тим, як вступити до навчального закладу, можливо, ви про них вже чули. Дійсно тестуються ваші знання, але якщо ви не вмієте е, саме впоруватися з цим тестом і яка там логіка запитань і завдань, то навіть якщо ви дуже добре знаєте предмет, ви його не здасте дуже добре, на гарний конкурентний бал. Але я відволіклася. Після того, як ви отримаєте джі один, вам можна подавати на наступну ступень джі два через дванадцять місяців. Можна прискорити цей процес, і якщо ви пройдете офіційні курси для водіння, в яких там входить і теоретичні години, і практичні з водієм-інструктором, то ви можете здати цей екзамен через вісім місяців. Що чим ще корисні ці курси, це те, що вам буде знижка на страховку на автівку, бо, звичайно, перша, якщо ви новий водій в Канаді, то у вас більше ризик потрапити до аварії, тобто буде страховий випадок, тому страхові компанії зазвичай дають велику ціну на такі страхування. Тому, щоб знижити ту ціну, ці курси, можливо, має сенс пройти. Я перевіряла зараз саме ті курси, які робила я, зараз коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів і плюс такс, тобто тринадцять відсотків в Онтаріо додавайте до тої ціни. Сам джі два, цей тест, вже він на дорозі, там будуть перевіряти ваші можливості паркування, як ви там правильно поставите машину, різні типи поворотів та паркування. І Вже після цього тесту ви можете водити машину, але у вас має бути зовсім нульовий рівень алкоголя у крові. Ви не можете собі дозволити ніякого вживання алкоголя, коли ви за кермом. І ви не можете, там є обмеження, скільки неповнолітніх людей ви маєте право возити у цій автівці. Через ще дванадцять місяців ви можете подати і здати тест на G чотири. Це вже буде повна автомобільна, повні автомобільні права. Також вони будуть з хайвеєм, і там вже буде, не буде таких обмежень, як у G два. Тобто, як ви бачите, це трошки такий довгий процес, щоб отримати права в Канаді. Ну, в Онтаріо я маю на увазі, не знаю, може трошки відрізняється в іншій провінції. Потім ще через кілька років, мені здається, п'ять років, кожні кілька років вам треба буде з'являтися у міністерство та робити нову фотографію на ваші автомобільні права та на вашу картку здоров'я, той ОХІП, і обновлювати вашу інформацію щодо вашого проживання та резиденції в Онтаріо. До речі, якщо у вас були автомобільні права і досвід водіння у іншій країні, то ви можете прийти і здати тут одразу джі один і джі два разом, тобто не очікувати ті дванадцять або вісім місяців. І хочу сказати тут таку, знаєте, зірочку помітити, що до цих екзаменів треба готуватися і готуватися серйозно, особливо до а, тесту водіння, бо це я знаю людей, які мають дуже великий стаж водіння автомобілю, але завалювали цей екзамен, тому що тут інспектор перевіряє а, певні такі штучки по пунктикам, і треба все показувати просто, ну, усю, кожну крапочку над «і», як то кажуть. Тобто треба показувати, що ви повертаєте голову кожні там кілька секунд, як ви дивитеся у те дзеркало. І просто те, що ви б зробили вдома в Україні, будучи просто ввічливими на дорозі, там пропустивши когось, якщо це не за правилами, то вам завалять той екзамен, тому треба діяти тільки так, як сказано у книжці, там невеличкий підручник, його треба вивчити і все робити, як каже підручник і як каже ваш інструктор. Я дуже рекомендую найняти людину, професійного інструктора водіння, який би вас просто натягав на той тест, привез би на ту дорогу, на той маршрут, де екзамен проводять. Пошукайте в інтернеті, де у вашому місті, у вашій місцевості легше локація, де здавати такий тест.
Попит-, або попитайте у людей. Є форуми, про це досить детально люди описують. І підготуйтесь дійсно, бо буде шкода, якщо ви витратите гроші і час і не здасте. А там, мені здається, що на той саме тест там є якесь оз-, обмеження, як часто ви можете його проходити, і його теж треба чекати. Там він не одразу а, доступен, тобто там не можна записатися буквально там на наступного дня. Там, може, кілька тижнів треба буде почекати. Ну, це, в принципі, мабуть, усе по правах. Якщо я щось забула згадати, дайте мені знати в коментарях, спитайте, може, вам ще щось буде цікаво з цієї теми. А так, я бажаю вам успіхів, у вас обов'язково все вийде. Бажаю вам і вашим близьким безпеки, здоров'я, щоб усе було добре. Дякую за перегляд. Слава Україні! І побачимося! І побачимося завтра. Па-па!